З вами Наталія Леонова. Вітаю. Додаткові кроки допомоги Україні у її протидії російській агресії обговорюють на триденних зустрічах в Празі міністри оборони та закордонних справ 27 країн Європейського Союзу. Крім питань військової та фінансової підтримки, делегати обговорюють і питання заборони видачі туристичних віз для росіян. Зустрічі в Празі відбуваються на тлі повідомлень українського військового керівництва про початок контрнаступу українських військових у південному напрямку. Про реакцію Вашингтона на цей розвиток та оцінки американських експертів ми поговоримо з моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до нашої студії з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Отже, як у Вашингтоні коментують заяви українського військового керівництва про контрнаступ?
Далі в Білому домі кажуть, що бачили заяви України про початок контрнаступу, однак не хочуть коментувати хід бойових дій та хід операцій. Про це сказав Джон Кірбі, координатор зі стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США, в коментарі американським журналістам. При цьому він додав, що незалежно від розмаху чи масштабів українських військових операцій, Збройні сили України вже змогли вплинути на російський військовий потенціал. Своєю чергою у Пентагоні поки не беруться характеризувати, чи йдеться про повноцінний контрнаступ, кажуть, що будуть мати чіткішу картину приблизно за день-два, однак підтверджують, що протягом вихідних бачили підвищену активність української артилерії саме на Херсонському напрямку. Однак, знову ж таки, в коментарях своїх вони є доволі обережними. Раніше, до речі, CNN з посиланням на двох високопоставлених чиновників Сполучених Штатів повідомляли, що, можливо, йдеться про так звані формувальні операції Збройних сил України. Про що йдеться, кажуть журналісти, формувальні операції це можуть включати в себе удари чи по складах з боєприпасами, чи по командних пунктах, чи по логістичних ланцюжках, чи по інших важливих об'єктах. Кажуть, що, можливо, йдеться про такі речі, і це є, на думку журналістів, може йтися про підготовку до контрнаступу, але, знову ж таки, будемо чекати ми більше деталей офіційних, як з боку, до речі, і України, так і з боку Сполучених Штатів, Наталя.
Остапе, чи готові США військово підтримувати Україну в її зусиллях із контрнаступу?
Абсолютно, ми чули неодноразово, що Сполучені Штати готові підтримувати Україну в її бойових діях, в її військових операціях і хочуть бачити суверенну та територіально цілісну Україну. Ми знаємо, що надають військову допомогу і останні пакети ми бачили минулого тижня, і ці пакети будуть продовжуватися надалі. Про це говорять в Пентагоні, в адміністрації. І, Наталю, знаєш, Сполучені Штати, в них є ціль підтримувати і короткостроково надавати ту допомогу, яка потрібна українцям зараз на полі бою, так і підтримувати і вибудовувати тривалу підтримку України. Зокрема, про це заявив також заступник міністра оборони Сполучених Штатів, відвідуючи завод Lockheed Martin в Арканзасі на цих вихідних, де, зокрема, виробляють Хаймарси та Джавеліни. Він сказав, що США для того, аби продовжувати в тривалу перспективу підтримувати українські збройні сили, будуть також посилювати і своє військове виробництво, співпрацюючи з приватним сектором. Тому так, США збираються і готові підтримувати Україну для того, аби вона змогла повернути свої території та відбити наступ росіян. Наталя.
Так, Остапе, насправді такі заяви ми чуємо і від європейських лідерів. Зокрема, вчора про це сказала міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, про те, що Німеччина та союзники і друзі України готові підтримувати і надавати допомогу Україні як так довго, як на це буде потреба. Дякую, Остапе, за твій аналіз. З нами на зв'язку, нагадаю, був мій колега Остап Яриш. Він зв'язувався з нами з Капітолійського пагорбу.
Дякую.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» студію Вашингтон. З вами була Наталія Леонова. На все добре. Тримайтесь.